Доброго ранку, любі діточки! Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, щоб рік цей молодий був вам кращий за старий. Зараз я вам пропоную подивитися цей відеоролик і сказати, які емоції він у вас викликає. Будь ласка, які емоції у вас викликає цей ролик? Так, дякую. Яка пора року тут зображена? Зима. Скажіть, будь ласка, які свята у нас є взимку? Так, перше свято – це Новий рік. Наступне свято в нас – це свято Різдво. Сьогодні саме про це свято буде йти розмова на нашому занятті. Ми прикрасимо ялинку, не забудемо про зірку, світле свято та чудове, нині в нас Різдво Христове. На ялиночці вогні, кульки срібні й золоті, світле свято та чудове, нині в нас Різдво Христове. Під ялинкою блищать подарунки для малят. Світле свято та чудове, нині в нас Різдво Христове. Будемо пісні співати, близь ялиночки кружляти. Світле свято та чудове, нині в нас Різдво Христове. Так, діти, Різдво Христове. Зараз я вам розповім про саме про це свято Різдво. Давним-давно це було. У нас тільки тріскотіли зимові морози, крутила завірюха, куди ні глянь, лежали пухнасті сніги. Далеко-далеко від нашої батьківщини, в жаркій Палестині, де ніколи не буває зимових холодів, тихою ніччю народився немовля Христос. Він з'явився на землі неподалік від міста Віфлієма, в печері, куди під час негоди пастухи заганяли худобу, овець, коней, корів. Пізно увечері, напередодні цієї події, дісталися до Віфлієма батьки Христа, Діва Марія і благочестивий старий Йосиф. Сталося так, що в місті ніхто не пустив їх на ночліг. І тоді вони знайшли собі притулок в печері, званий вертепом.
Коли народився Ісус Христос, ангел Господень з'явився пастухам, що ночували в полі, і сповістив їм велику радість про народження Спасителя. А у небі засяяла дуже яскрава зірка. Цю незвичайну зірку помітили мудреці, що жили далеко на сході. Вони поспішили прийти до немовляти і принести йому подарунки. Весь ангельський світ радів, ось яка була дивна подія. Які ж у нас традиції в це свято? Зараз я вам також розкажу. Колядують в Україні згідно з традицією з вечора шостого та сьомого січня після сходу першої зірки. Щоб колядувати, потрібно зібрати групу якнайменше з трьох людей. Це може бути як дівчатка, хлопчики, дорослі, глава колядників зірник, людина, яка першою несе зірку. Ряжені дітки або молодь заходять по черзі у кожну хату, співають колядки на Різдво Христове, тобто пісні, що прославляють Різдво. Господарі з радості відчиняють свої двері колядникам, запрошують їх у свій будинок, садять на накритий стіл і подають різноманітні частування. Колядники, у свою чергу, співають пісні, прославляють щедрість господарів та бажають їм благополуччя в наступному році. У колядках прославляють Творця своїми віршами, співають про народження Христа та від його імені бажають усім людям добра. Зараз я вам пропоную послухати колядку.
Вечір то радемле син Божий, дайте столи туйся, ой, народився, я роді пшениці, земле, син Божий, бо прийдуть до тебе три праздники, ой, рай, народився.
Ось така колядка була запропонована вам послухати. Сьогодні я вам пропоную зробити такого різдвяного янгола. Для того, щоб ми з вами зробили такого янгола, нам необхідно аркуш паперу будь-якого кольору, клей, пензлики для клею, паперова стрічка білого кольору. Зараз я вам покажу відеоролик, де ви зможете подивитися, як правильно його робити.
Дітки, я вас всіх вітаю з Різдвом Христовим. Бажаю всім добра. Слава Богу висоті, мир і людям на землі. А вам, діти українського народу, Господь хай дасть винагороду. І кожної днини, кожної години хай вам поможе, біді не покине. Всіх зі святом, до наступного заняття.